Неподалік села Великі Лази на Ужгородщині вчора, 13 березня, трапилася смертельна аварія. Як з'ясували правоохоронці, 45-річна мешканка Зняцева, керуючи автомобілем «Рено», здійснила наїзд на 56-річного жителя Хущини, який саме переходив дорогу поза пішохідним переходом. Від удару чоловіка перекинуло через капот легковика, після чого потрапив під колеса «Форда», що їхав позаду «Рено» і яким керувала 54-річна жителька села Нижнє Солотвино. Від отриманих травм чоловік загинув на місці аварії.
Обох водійок було освідчено, за кермом вони перебували тверезі. Наразі їхні транспортні засоби вилучили і помістили на арешт майданчик поліції, і всі ці відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто кваліфікували цю аварію як порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Зараз у справі буде проведено ряд експертних досліджень, які допоможуть слідчим встановити всі об'єктивні обставини цієї аварії.